Всім привіт! З вами Леся, я експерт створення фото-відеоконтенту. У мене зараз блог в Інстаграм майже на сто тисяч підписників, і також я активно допомагаю іншим будувати особистий бренд та проявлятися через Інстаграм. Я пройшла в свій час довгий шлях від невпевненості в собі, страху, чи це комусь цікаво, чи це комусь потрібно, чи я достойна, чи мене достатньо робити те, що я хочу робити, до того, що зараз допомагаю в цьому іншим. Вірити в себе, проявлятись, займатися улюбленою справою. Сьогодні я хочу з вами поговорити про лайки і охоплення. Для мене це було дуже болісною темою буквально рік тому. У мене псувався настрій, я страждала від того, що в мене низькі охоплення в сторіс, в мене не залітають рілз і взагалі нема фідбеку від аудиторії. Тому я сьогодні хочу з вами поділитися тим, що мені допомогло це долати, тому що насправді з цим можна працювати і перестати фокусувати свою увагу на цьому і, відповідно, страждати і демотивуватись цим. Найперше, важливо розуміти взагалі, що для нас, що таке розчарування, да? Що таке відчуття, що в нас нема результату. Це коли в нас були певні очікування, да? І результат не відповідає цим очікуванням. Тобто це конфлікт між тим, що ми очікували, і тим, що ми отримали. В таких випадках ми дуже, дуже часто говоримо, що в нас нема результату. Хоча результат насправді є, він просто не відповідає нашим очікуванням. І коли ми говоримо про лайки, охоплення і, і всі ці речі, в нас найбільша проблема саме в тому, що ми не зовсім правильно ставимо собі цілі, не зовсім розуміємо взагалі, які в нас цілі, і через це розчаровуємося, не маючи результату, тому що він не відповідає нашим очікуванням, які дуже часто нереалістичні. В Інстаграмі ми можемо отримувати перегляди, репости, коментарі, клієнтів, да, продажі, підписки на наш блог. І нам дуже часто хочеться, що здається, що ми хочемо одного, насправді ми хочемо іншого, але <laughs> намагаємося це все реалізувати однаковим чином. А дуже часто варто зрозуміти, яка ціль з цим стоїть, і досягати її певним шляхом. Ну, значить, дивіться, наприклад, якщо ми хочемо купити хлібчик, да? При цьому подихати свіжим повітрям І при цьому ми хочемо прогулятися. Один кілометр пройтись, наприклад, нам потрібно щодня. У нас є така мета. То ми ж абсолютно точно розуміємо, що, в принципі, ну, ці три штуки, ну, поєднати, наприклад, неможливо. Тому що, щоб купити хлібчик, нам потрібно вийти біля дому. У нас, наприклад, є зовсім поряд магазин. При цьому ми живемо на загазованій вулиці, <laughs> і свіжого повітря там не буде. І явно ми не зможемо пройти туди один кілометр, тому що, знову ж таки, нам набагато ближча відстань. Да? Тому ми можемо хлібчик купити, але ми не виконаємо оці наші дві цілі, і, в принципі, для нас це логічно. Ми не очікуємо, що ми поєднаємо всі ці три штуки. Так само, коли ми йдемо, наприклад, на прогулянку гуляти один кілометр в парк, де ми дихаємо е, свіжим повітрям, ми абсолютно точно розуміємо, що ми тут не купимо хлібчик, і нам при цьому нормально, <laughs> нам з цим ок, нам з цим комфортно. Е, в Інстаграмі плюс-мінус відбувається те саме. Е, контент, який залітає, отримує репости, да, як там літачок, значок літачок, який залітає, це е, не, не, не завжди той контент, який отримує якийсь теплий відгук від ваших клієнтів і підписки на ваш блог. І це точно не контент, який продає ваші послуги. Да? Це різні абсолютно типи контенту. І для того, щоб отримувати зальотні відео, нам потрібно публікувати одне, продажі інше, якийсь відгук теплий від аудиторії і підписки на наш блог, а щось третє. І нам дуже важливо це зрозуміти. Да, в ідеалі, звісно, ну там щось може бути пов'язано. Те, що залетить, може отримувати відгук, да? Те, що отримує відгук, може продати. Але в цілому нам варто розуміти, яка в нас мета кожної одиниці контенту. І коли ми постимо щось, я коли пишу щось продаюче, я розумію, що це не набере охоплень, лайків, якогось особливого відгуку. Так само, якщо я хочу, щоб в мене залетіло, да, я буду постити щось таке, ну не знаю, тригерне або смішне, що люди активно пересилають, але при цьому до їх серця це не торкається. Що дуже-дуже часто відбувається у вас? Ви говорите, я хочу клієнтів, мені все пофіг, я в Інстаграмі хочу тільки клієнтів, мені потрібно, щоб мені гроші платили. А потім ви плачете, коли не отримуєте лайків і зворотнього зв'язку. І тут ви засмучуєтеся і починаєте плакати.
Хоча насправді вам потрібні клієнти і не гроші. Вам потрібні ці лайки. Просто через гроші ви теж розумієте свою цінність, що те, що ви робите комусь потрібно, те, що робите комусь важливо. І тут це непогано, що ви хочете цього. Це дуже важливо зараз зрозуміти. Непогано, що для вас важливі лайки. Важливо для себе це усвідомлювати, що я не клієнтів хочу і не грошей, а я хочу лайків. Відповідно, постити продаючий контент, записуйтесь на мої послуги і отримувати схвалення – це дуже важкий спосіб досягнення того, що для вас насправді важливо. Тому яким чином ми можемо перестати залежати е- від отримання лайків? Або зрозуміти, що ми хочемо лайків і цілеспрямовано напрацювати чисто на лайки, тестуючи різні гіпотези. Але тут е, другий момент, який важливо зробити, це знизити е, очікування від кожної одиниці контенту. Тобто, найперше, нам важливо поставити ціль. Якщо ми хочемо все ж таки схвалення, підтримки людей, або донести до людей якусь думку, або чимось їм допомогти, то ми тоді не дивимося на охоплення і не дивимося, чи з цього в нас є продажі. Ми орієнтуємося на інші метрики. Да? Коли ми хочемо продажів, ми теж не дивимося на ці дві метрики. Ми орієнтуємося на, на продажі. Коли ми хочемо, щоб залітало, відповідно, ми теж опускаємо інше і розуміємо, що це на наша ціль. Коли ми вибрали ціль, нехай це будуть навіть ті самі лайки, то е, далі нам дуже важливо сфокусуватися на тому, що від нас залежить, і оцінювати це як результат. Наприклад, що ми можемо? Ми не можемо прогарантувати, що нам е, конкретний допис, який ми опублікуємо, да, набере бажану тисячу лайків. Тому що це, ця частина від нас не залежить. Від нас залежить тільки частина опублікувати допис. Відповідно, безпосередньою ціллю ми собі ставимо публікувати дописи з певною регулярністю, але аналізуючи, що набирає більше лайків і набирає менше лайків, коригуючи свою стратегію відповідно. Тобто, якщо ми зрозуміли, що нам потрібні лайки, <laughs> нам потрібне схвалення, ми тоді публікуємо, кажемо собі, я буду публікувати через день по одній одиниці контенту або щодня. І ми опублікували три одиниці контенту. І дивимося, що ця одиниця набрала п'ятдесят лайків, ця двадцять і ця сто. І тут ми оцінюємо, ага, оце зайшло краще. Як я можу далі публікувати більше подібного? І так далі. Тобто ми собі безпосередньою ціллю ставимо конкретну метрику. По-перше, да, в нас є ціль загальна, що ми хочемо отримати. А далі в нас є ціль і результат ми оцінюємо по власним діям, по тому, що ми можемо контролювати. А контролювати ми можемо кількість контенту.
Тоді ми не виставляємо рандомний пост, непонятно про що, непонятно для кого, да, і для чого. І страждаємо, що не відбулося чогось з цих дво, з цих трьох наших очікувань. Да? Ну, тобто, це стандартна ваша поведінка, наша поведінка всіх, да? І ми страждаємо. А ми обираємо конкретну ціль, лайки, публікуємо три дописи або довільну кількість, це потрібно вам вирішити для себе, да, скільки ви готові інвестувати в цей експеримент. І далі оцінюємо результат по лайкам на кожному цьому дописі. Або ми хочемо продажів. Ми теж опублікували три різних продаючих види контенту і оцінили, з якого з цих видів контенту до нас прийшло більш потенційних заявок, потенційних лідів. Да? І бачимо, що окей, оце працює краще, а тут оце працює краще, да? І так далі. Таким чином, ми розбиваємо цю неадекватну зв'язку, незрозуміле очікування від просто моєї якоїсь рандомної дії. А робимо процес передбачуваним. При цьому дуже-дуже-дуже важливо, я на цьому буду наголошувати, зізнатися собі чесно в всіх цілях, які насправді у вас цілі і цінності. А саме тому я на своїх стратегічних сесіях роблю саме це. Ми е, розбираємо для вас спочатку, які взагалі у вас цінності, <laughs> навіщо вам блог, яких ви цілей хочете з, з його допомогою досягнути. І потім ми розкладаємо це на матрицю тем. З якими темами, з якими видами контенту можна кожної з вашої цілі досягати. Тому що абсолютно точно мені іноді просто хочеться, щоб в мене залетів Reels. Але я розумію аспекти вірального контенту і що потрібно запустити, щоб воно залетіло. Але я не очікую, що воно продасть мої послуги чи особливо якийсь відгук від людей отримає і так далі. Тому дуже-дуже важливо спочатку взагалі синхронізуватися з тим, що ви хочете, чого ви бажаєте, а потім підбирати цільові дії під конкретно, точково цю ціль. Ось, приходьте до мене на стратегічну консультацію, я вам зможу з цим допомогти.